Зранку Херсон під обстрілом російських військових. Цей район атакували о десятій годині, розповідають місцеві жителі.
Пошкоджені вікна, скло посипалося. У сусідів немає світла, труба газова пошкоджена. Зараз ліквідовуємо наслідки цього прильоту. Слава Богу, дякувати Господу, що немає померлих, немає поранених в нашому дворі. Я була на роботі, зараз мені подзвонили, зараз я прибігла, ось по все поліквідовували там, що можна було, і повертаюся на роботу.
Пошкодило, що всі вікна, холодильник, стіна. Нема ні одного вікна.
Люди не постраждали?
Ні, слава Богу, нікого не було у дворі. Пошкодило машину, десь воно тут рядом вибухнуло, ну, я так розумію, десь у землю влетіло. Е, і пошкодило машину одну, другу машину, там вікна повилітали, кузов пом'яло.
Сьогодні зранку росіяни продовжували атакувати з дронів Херсон, також артилерія, били по центру. Там зазнала ураження одна жінка травмована, і також в Антонівці знову одна жінка постраждала внаслідок дронів.
Обстрілювала армія Р Ф Херсонську територіальну громаду і минулої доби. Били по обласному центрі, Садовому, Антонівці та Приозерному. В Антонівці через обстріл зруйнована будівля місцевої церкви.
Напередодні в п'ятницю були скиди з дрона, де викликало великий пожар, і завдяки парафіянам, сусідам, мешканцям Антонівки, незважаючи на дрони, які літали над ними, зупинили цю пожежу. Але, як бачимо, вчора люди вже були безсилі перед ворожою ракетою, яка знищила повністю наш храм.
Атакувала армія Р Ф минулої доби і населені пункти чотирьох територіальних громад Бериславського району.
Минулої доби ворог, використовуючи реактивні системи залпового вогню та артилерію, наносив удари по місту Берислав, населеним пунктам Томарине, Михайлівка та Крупиця. Окрім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав та населений пункт Дудчани. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Через російські обстріли минулої доби в області є загибла та поранені, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, один багатоквартирний, два дитячих садочки, три машини, також пошкоджені лінії газогону і один розподільчий пункт газу. За минулу добу одна людина загинула, це дев'яносто трирічна жінка внаслідок скидів вибухівки, ще одинадцять поранено. Дві жінки в важкому стані зараз в лікарні.
Минулої доби на правобережжі області рятувальники ліквідували дванадцять пожеж, причини займань – обстріли військових Р Ф.
Горіли житлові будинки, господарчі споруди, гаражне приміщення та нежитлова будівля. Також ліквідовано сім пожеж в екосистемах загальною площею майже дев'ять гектарів.
Загалом минулої доби під атаками армії Р Ф були сімнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.